Щирі вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до Вінниці на навчально-тренувальну базу Вінницької Ниви. На поле номер один сьогодні тут відбуватиметься поєдинок третього туру чемпіонату України з футболу. У запасі сьогодні у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять розпочалась у нас гра. Господарі поля сьогодні у такому складі. Зараз Металіст в атаці, дальні удари, повз ворота летить м'яч, перший удар у сьогоднішньому поєдинку. Дар'я Панащенко розганяє атаку своєї команди, відпасовує вона праворуч, Надія Куніна, знову Куніна з м'ячем, прострільна передача в штрафний майданчик, там Анастасія Чубак забирає м'яч, ось це низова передача від вкидання за бокової від вінничанок. Анна Савіна пасує вперед. Удар Дар'я Панащенко, не влучає Дар'я Панащенко. Вбиває м'яч Смеречинський, там допомагає вже своєму, своїй партнерці Вероніка Нікітюк. Удар по воротах, Чубак переводить м'яч Устрію за шведський Лінчепінг. Досвідчена гравчиня, також гравчиня національної збірної. Загалом, як я вже казав, по складу, Апанащенко пробиває у дальній кут, не влучає. Апанащенко зараз у площину воріт досвідченій суперниці. Анна Смеречинська повертається до захисту, допомагаючи у оборонних діях своїй команді. Удар по воротах на місці. Анастасія Чубак забирає м'яч. Зараз комбінують, контролюючи м'яч гравці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зараз пас у центр. Загострення може бути. Молодюк. Єлизавета Молодюк. Передача вперед і положення поза грою було у гравців Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але буквально банально не влучивши у кут, там голкіпер Сістерс лише проважала поглядом той м'яч. Зараз дальній удар по воротах над поперечиною летить м'яч. В команду Володимир П'ятенко, саме Наталія Зінченко очолює український головний колектив футбольний жіночий. Немає порушення правил, не фіксує у нас арбітр. Так, потягнули за своє, дозволено було грати. Алексанян. Хороша передача, Молодюк. Куніна, Куніна в штрафному майданчику, вже Куніна, удар по воротах, рятує Чубак, ні, не рятує Чубак і забиває у нас Надія Куніна перший м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Під поперечиною пробиває досвідчена гравчиня і рахунок у нас відкритий на двадцять другій хвилині. Надія Куніна один нуль. Верніше нуль один. Тримались вінничанки і знову таки двадцять друга хвилина стає вирішальною. До речі, я нагадаю, що у попередньому поєдинку проти Полтавської Ворскли саме на двадцять другій хвилині вінничанки також пропустили свій перший передача.
Передача в штрафний майданчик. Її рятує. Зараз Чубак дуже гарно зіграла. Змогла ось так, заткуючи навіть у ворота, все ж таки дістати цей м'яч. Відбивається вінничанки все ж таки вже в пожежному такому стилі. Вероніка Дерев'янко просто вибиває м'яч на кутовий, двічі поспіль. Апанащенко знову капітан команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» з м'ячем. Удар по воротах і рятує Чубак. Добивання буде, знову Чубак рятує. Але положення поза грою була Вероніка Андрухів у положенні поза грою, і тому у Єврокубках на наступний сезон, ну і п'ятірка, яка боротиметься за виживання. Нагадаю, дві команди напряму вилітають у цьому сезоні. Наступного сезону команда... Удар по воротах зараз. Дальній удар. Єлизавета Молодюк пробивала, не влучає Єлизавета Молодюк у ворот. Андрухів. Розвертається Вероніка Андрухів. Передача зворотня на Дар'ю Апанащенко. Продовжує перебувати капітан харків'янок з м'ячем. Подача Андрухів, штрафний майданчик. Удар по воротах рятує Чубак. Підбирання за Савінову. Не влучає Савіна по м'ячу. Дуже прикро. Дуже прикро, звісно, для е, Анни Савінової, що не влучає по м'ячу. І ось ця прикрість призводить до другого взяття воріт господарок футбольного поля. Ну, грішила цим Анна Савінова і до цього епізоду. І Надія Куніна дубль робить у сьогоднішньому матчі. Рахунок стає у нас два нуль. Встигла з п'ятака, так би мовити, по хокейному доїсти цей ігровий епізод після невдалого вибивання м'яча від лівої захисниці вінницького колективу. Тож два нуль на тридцять сьомій хвилині. Отже, подача від Басанської. Олексанян пробиває, стійка, добивання, і м'яч у воротах Яна Котик відзначається три нуль. три нуль стає рахунок. Яна Котик знову ж таки фактично з п'ятака добиває цей м'яч у ворота. М'яч відскочив від стійки. Дуже прикро, і Яна Котик все ж таки змогла забити. Пробивала по воротах у нас Олексанян головою. І на добиванні чітко дуже Яна Котик доводить свою перевагу своєї команди до три нуль, сорок третя хвилина. Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Жовто-темно-синя, мабуть, зараз давайте після цієї атаки. Дар'я Апанащенко, продовжується атака. Куніна, Куніна в штрафному майданчику входить, Куніна подача і переводить м'яч на кутовий. Ольга Басанська у першому таймі виконувала ці кутові. Зараз подача знову. Не добирається до м'яча. Не добирається до м'яча у нас Анастасія Чубак, але обійшлося для господарок. Розвертається Шевчук. Де вперед Шевчук. Хороша передача на Куніну. Куніну одну забули. Там Куніний момент, удар по воротах і хет-трик для Надії Куніної. Рахунок стає чотири нуль. Забули там на лівому фланзі свого захисту гравчині вінницької команди. Десь Анна Савінова не встигла за швидкою гравчинею Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І рахунок у нас стає нуль чотири. Відзначаємо ще раз хет-трик для Надії Куніної.
Що повтор?
п'ятдесят п'ята хвилина поєдинку. Бачимо зараз на повторі. Не встигає ось тут Анна Савінова за своєю візаві і вдається тій пробити у дальній. Не встигає до м'яча Шевчук, Вінниченко відбивається.
Один.
Єлизавета Молодюк, дальній удар Єлизавета Молодюк і пропускає м'яч під собою Анастасія Чубак.
Два.
Анастасія Чубак, яка дуже вдало е, діяла у першому таймі. Ми бачимо зараз все ж таки, ну, відверто помиляється у цій ігровій ситуації. п'ятдесят сьома хвилина, рахунок стає у нас нуль п'ять.
Пішов повтор.
Єлизавета Молодюк забиває свій черговий м'яч у цьому сезоні, як п'ятий, якщо я не помиляюсь, так і є, п'ятий для Єлизавети Молодюк. Дуже красивий м'яч вона забила у минулому поєдинку, останній сьомий своєї команди. Куніна з м'ячем. Подольська зараз в один дотик. Хороша передача. Апанащенко, Апанащенко зміщується. Апанащенко дальній удар по воротах в дев'ятку влучає Дар'я Апанащенко. шість нуль стає рахунок.
Два.
Прекрасний м'яч від досвідченої гравчині. У Дар'ї Апанащенко. Це, до речі, також п'ятий м'яч у цьому сезоні вже. Рахунок стає нуль шість.
Пішов повтор.
шістдесята хвилина, у нас рахунок шість нуль. Ось у другому таймі ми бачимо, що працює у нас оця негативна тенденція у складі.
Повтор.
Він пропустила з п'ятдесят п'ятої по шістдесяту. Ну і потрібно, зараз момент може бути ще один удар по воротах. Рятує, рятує зараз Анастасія Чубак цього разу після е, удару Мілени Іванченко, яка з початком другого отримує передачу від партнерки.
Два.
Хороша передача у Петрик, вертикальна, проходить та передача. Гірин, Гірин в своєму м'ячі. Вікторія Гірин пробиває прекрасний м'яч. Від Вікторії Гірин рахунок стає сім нуль.
Два.
Вікторія Гірин нещодавно з'явилася на футбольному полі, вже відзначається забитим м'ячем. шістдесят п'ята хвилина, ну і такий рахунок нуль сім, завдяки якому саме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в онлайн-таблиці переміщається у нас на перше місце завдяки різниці м'ячів. п'ятнадцять один у них було до початку сьогоднішнього поєдинку, зараз у них двадцять два один відповідно. Ну а Ворскла вчора перемогла лише чотири. Гірин в штрафному майданчику, фінтить Гірин. Дуже швидко вона з м'ячем. Гірин, Гірин. Назбирала на собі вже кількох суперників, змушена віддати передачу. Молодюк пробиває над поперечиною, який удар.
Один.
Отже, подача. Подача в майданчик. Олексанян пробиває, не влучає. Не влучає кут Олексанян, висока гравчиня. Ще одна заміна буде у складі вінницької команди. Ми бачимо, готується у нас вийти на поле гравчиня під п'ятим номером. І м'яч у воротах забиває. Забиває у нас Анна Петрик, якщо я не помиляюся. Восьмий м'яч влітає у ворота вінницької команди. Так, Анну Петрик, я бачу, вітають.
З цим забитим м'ячем вісім нуль стає рахунок, вісімдесят п'ята хвилина. Бачимо на, на повторі подача з флангу. Петрик приймає м'яч і пробиває з правої ноги, пробиваючи Анастасію Чубак. Рахунок у нас стає нуль вісім. Найбільша поразка у цьому сезоні від повернутися з захисту власних воріт не вийде контратака. Передача вперед. Ганна Смеречинська момент має. Ганна Смеречинська удар по воротах не забиває. Шалений момент для вінничанок. Я думаю, якби забитий м'яч, він би, ну, певною мірою надихнув би вінницький колектив. Іванченко, передача, Молодюк пробиває, стійка! І м'яч у воротах. дев'ять нуль. Єлизавета Молодюк відзначається забитим м'ячем, черговим своїм. Шостий м'яч у чемпіонаті, дубль сьогодні Молодюк робить. Отже, рахунок нуль дев'ять стає. вісімдесят дев'ята хвилина поєдинку. нуль дев'ять. Наступний свій поєдинок вінничанки проведуть проти Уманських Пантер. У Умані команда зіграє двадцять колективу Є М С Поділля. І у цей момент лунає у нас фінальний свисток про завершення цього поєдинку, який фіксує перемогу команди Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який виходить зараз на першу сходинку турнірної таблиці, набирається.